Вітамінні бомби для українських захисників виготовляють жительки Хмільника. Серед інгредієнтів – лимони, імбир та мед, каже волонтерка Людмила Амосюк.
У нас такий не дуже складний рецепт на трьохлітрову банку меду, три кілограми лимонів і кілограм імбиря. Ми це все змішуємо.
Цю суміш, каже, додає до чаю при застуді. На одну порцію достатньо чайної ложки. Військовим вітамінні бомби виготовляють для зміцнення імунітету.
Мені дуже допомогло від кашлю, від нежитю, прямо от на дійсно, що воно допомогло. І я зрозуміла, що нашим хлопцям це буде ну, дуже. Тим більше, що наступають холода, імунітет в них, ну, як би не було, все одно, якби хлопці не були які загартовані, імунітет падає. А через те, що холод, вода, вони в цих окопах, для них це, я розумію, що вони сильні і виносливі чоловіки, які нас захищають, але тим не менше ми маємо їм цим допомогти.
За помічницю у Людмили Амосюк хрещениця Надія готує інгредієнти, миє та нарізає шматочками. Їх потім перемелюють на м'ясорубці.
Вибираю кісточки з лимонів, підготовляю для переробки через м'ясорубку. Спочатку нарізаємо лимони, перечищаємо імбир, перекручуємо через м'ясорубку, потім вибираємо мед в ємкість одну. Це все замішуємо, лимон дає кислоту, мед розчиняється.
Окрім смузі, для бійців робить і обереги. Їх вкладає до кожної вітамінної бомби. Це, каже, аби вони відчували, що про них дбають.
Комусь треба захищати нас, а щось ми маємо для них теж робити. Все, що можемо, те і робимо.
За місяць Людмила Амосюк разом із похресницею передали захисникам понад сто літрів вітамінних смузі, а ще для оборонців роблять перетерту з цукром калину. Ці фото господиням надіслали з передової.
Вже маємо зараз шістдесят літрів. Перед тим ми теж закрили більше ста шістдесяти літрів. Навіть мішок цукру, вже півмішка цукру пішло на шістдесят цих літрів. От, працюємо як, як бджілки. В калини є дуже гарна е, така дія, е, понижує тиск. А так як хлопці хвилюються, е, і я всіх, кому даю, прошу, щоб вони везли, прошу, що кажіть, в кого є тиск, щоб ранком з'їдали буквально одну-дві ложки калини, вона дуже гарно понижує тиск.
Волонтерити Людмила почала, коли син пішов захищати Україну. У такий спосіб, каже, допомагає і йому, і іншим захисникам.
Я відношуся до волонтерів Хмільника. Одні возять до хлопців на нулі передачі і місцевим жителям, другі роблять каші, тушонки, окопні свічки. В нас роблять, ми робимо з двадцять сьомого лютого сітки плетемо.
Продуктами Людмилі допомагають жителі Хмільника. Смузі розливають у банки з-під дитячого харчування. Порційно для кожного бійця.
Щоб могли положити собі в карманчик і по потребі е, взяти трошки з'їсти, чи до чаю, чи просто коли горло першить, чи болить, чи кашляють. То ми робимо для кожного з молитвою, щоб Матінка Божа оберігала, щоб Ісус Христос завжди був поруч, супроводжував, і ангели-охоронці ніколи наших хлопців не залишали, були поруч з ними.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.